Два други зустрічаються, і один таки каже іншому: "Слухай, дружбане, прийми мої співчуття". "А що таке?" "Моя дружина сьогодні купила норкову шубу". "Тю, а я при чому?" "А завтра вона йде до твоєї". Блондинка з брюнеткою лежать, дивляться кіно, і тут брюнетка така каже: "А спорим на 100 гривень, що щас головний герой спригне з моста?" Та така: "Та не спригне він". "Ну давай заспорим". Заспорили. Тут головний герой спригує з моста, блондинка достає 100 гривень, дає брюнетки. Та така каже: "Та не надо. Я ж просто цей фільм бачила вчора, я знала, що він стрибне". Блондинка: "Я теж його вчора бачила, але я думаю, що він сьогодні не стрибне". Розмова в трамваї. Так я не поняв, а що це ваша рука робить у мене в кишені? Я сірники шукаю. А що, спросить нельзя? Та я стидаюся.